Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні трішки поговоримо, і тема буде дуже актуальна і цікава для тих, хто веде свої YouTube канали, хто нещодавно їх завів і хто цікавиться взагалі, як справлятися із негативними коментарями під відео. Розповім вам ще, як справляюся з негативними коментарями я. Мені також прилітає, тому залишайтесь зі мною, підписуйтесь на мій канал і поїхали! Хочу обсудити з вами негативні коментарі. Взагалі, багато хто із починаючих блогерів дуже часто закидає вести свій канал, тому що починають сипатися негативні коментарі, і повірте мені, в мене вони також на самому початку були, в мене вони буває іноді і зараз. І так як я відкрила свій другий канал, я дивлюся, що він дуже активно розвивається. Мої відео рекламує сам YouTube, хоча я сама в шоці, я не думала, що кулінарний канал буде на самих початках настільки популярний. Там і перегляди великі, і лайки, і там і коментують. Звісно, менше коментують, але буває, прилітає мені там досить так непогано. І ви знаєте, хочу порадити всім починаючим блогерам і навіть не починаючим блогерам, бо я знаю, що як не крути, як не звикаєш до негативу, ти все рівно якось реагуєш. Будь то ти реагуєш позитивно, будь то негативно, тут уже хто як сприймає це все. І я скажу по власному досвіду. І з самого початку в мене починалася повноцінна депресія, я хотіла закинути канал, мені здавалося, що в дійсності люди подивились моє відео і таке показувати не можна, як таке можна знімати, і взагалі живу я неправильно. І, до речі, самий такий коментар, який мені запам'ятався по цей день, звучав приблизно так, що ми з чоловіком алкоголіки, в нас скрізь по квартирі валяються пляшки з-під пива, ми п'ємо на дитячі кошти, і діти у нас їдять засране печиво, взагалі мало ми їх не годуємо овсом. І там було ще дуже багато такого всього, що я нічого в цьому житті не варта, і взагалі без чоловіка я нічого не варта, і нічого в мене там ніякого не бізнеса не було, і загалом я погана господиня, і п'ятки в мене грязні, і що тільки мені там це все написала одна людина.
Чесно, на той момент мене дуже сильно це розізлило. Я знаю, що ми завжди стараємося з чоловіком робити все для дітей. Ми стараємося будувати будинок, і тут такі претензії, що ми живемо на дитячі кошти, що ми п'ємо. Ну, я не вважаю, що пляшка пива із заробітної плати, або там коли дуже-дуже втомився, і сісти випити пива, це такий вже, я не знаю, злочин, певно. І писати те, що ми пропиваємо дитячі кошти і що ми отримали 10 тисяч гривень першої виплати, це такі великі гроші. Ви знаєте, я була шокована на той момент, тому що жили ми мінімум на 20 тисяч гривень в місяць, а перша виплата, вона взагалі один раз при народженні дитини. І поки ти народиш ту дитину, ти вкладаєш стільки у свою вагітність, у пологи, в підготовку, в коляску, в памперси, у все, що тобі потрібно. Мені зараз дуже смішно чути, що хтось народжує заради дитячих. Ми офіційно в шлюбі. Я не одинока мама, я не малозабезпечена. На даний час я ще й офіційно працевлаштована. Ну, мене на роботі попросили і сказали, що я маю офіційно бути працевлаштована. Тобто я, будучи в декреті, я вже офіційно працевлаштована і декрет мені не рахується, в мене йде стаж. В чоловіка на роботі, звісно, такого немає, їх зараз не оформляють, тому що йде війна і вони не хочуть брати чоловіків офіційно на роботу, хоча там фірма завжди бере на роботу офіційно. Але так як йде великий поток, вони беруть людину, людину забирають на війну і виходить так, що вони знову беруть людину, а за попередню вони платять так само податки. Я прекрасно розумію, я жінка, мене на війну не заберуть і мене попросили офіційно влаштуватися, тому я вже десь 2 місяці офіційно працевлаштована. Скажу так ще, як я справилась взагалі, відійшла трішки від теми, як я справилась взагалі із негативними коментарями.
Апелон.
Апелен.
Апелон.
Апелен. Печиво? Бачите, які зайчики? Каже, я їм, так?
Акаку.
А ку-ку, зайчик.
Акаку.
Зайчик з хвостиком, да?
Загалом, відступила я від теми, розповім, як я справилась із негативними коментарями, відношенням до них і тому подібне. Коли я зрозуміла, що негативні коментарі на мене погано впливають, що в мене падає настрій, я впадаю в так званий ступор, я нічого не можу робити. Це, до речі, посилання тим, хто любить підісрати в коментарях, вказати людині, як їй жити, що в неї все не так, все у неї погано. І повірте мені, що земля з-під ніг уходить. Дуже багато є дівчат, я знаю, що ведуть YouTube-канали, і коли їм залітає, вони дуже довго від цього відходять. І якщо залітає їм під кожним відео, повірте мені, знімати людина більше не захоче. Це Василько. Це одна така думка однієї людини, а решта готові дивитися відеоролики, підтримувати. Не всі ж люблять підісрати, як то кажуть. І виходить так, що ваш, особливо ваш негативний коментар може сказатися не тільки на емоційному стані людини, а і на емоційному стані всієї сім'ї, тому що ви знаєте, що в основному знімають дівчата. Дівчата мають свої сім'ї, і коли у них поганий настрій, то поганий настрій у всіх вдома. Тому, знаєте, якщо ви не маєте що сказати хорошого, краще промовчіть і не вказуйте людині робити те, що ви не можете робити самі. А якщо ви можете порадити людині, як жити краще, як досягнути висот, ви знаєте, ви в цьому професіонал, ви можете активно допомагати і вести цю людину по життю, можете її чомусь дійсно навчити, не підісрати в коментарях, а просто дійсно навчити її чомусь хорошому, досягнути певного рівня життя, який є у вас, ви як приклад, ви самі заробили все, ви все досягли, купили шикарну машину, купили шикарний будинок, у вас взагалі скрізь чистота і порядок, діти у вас доглянуті, все у вас ідеально. І ви готові цим добром поділитися з кимось, допомогти порадами, як жити краще. Можете порадити, де знайти кращу роботу, де знайти якийсь більший прибуток. І ви знаєте, що я сама особисто буду вас поважати як особистість. Але якщо ви в коментарях вказуєте людині, що вона така-сяка, перетака, у неї все погане, і вона погана господиня, і взагалі, так як на кулінарному каналі мені написали, що мій борщ – це не борщ, То ви знаєте, якщо ви ідеально вмієте готувати, напишіть мені рецепт ідеального борщу. Але якщо він моїй родині не сподобається, то ви ж самі розумієте, що я буду готувати борщ такий, який їсть моя сім'я. Всім тим, хто веде свої канали на Ютубі і їм прилітають негативні коментарі, є два види вирішення цієї проблеми. Пораджу вам те, що роблю я. Якщо на те питання або на той коментар ви можете відповісти адекватно, то можете відповісти, але буває таке, що у людини не закривається, ну ви самі розумієте, що. А вона далі починає вас ображати, то є другий такий варіант, коли ви просто заходите на самому Ютубі, на цю людину натискаєте, заходите на її сторінку, на її так званий канал, і справа є така, здається, рисочка чи три крапочки. Ви натискаєте туди, і там є такий чудовий пункт «Заблокувати користувача». Не так часто я користуюся цим блокуванням, але, ви знаєте, нервову систему дуже допомагає зберегти. Повірте мені, краще, ніж ви самі, ніхто не знає, як вам жити, і нікому не вирішувати, що вам робити. Тому запам'ятайте, що якщо вас ваше життя влаштовує, ви знаєте, що ви хочете, і що ви робите все правильно, то не слухайте якесь дурнувату якусь думку, що у вас усе погано, і ви взагалі погана людина. А будьте на позитиві, залишайтеся такими самими, якими ви є. Якщо ви хочете, звісно, змінитися і вдосконалитись, то робіть це. Не чекайте, що хтось зробить це за вас. Ну, а в основному я підтримую всі малі україномовні канали. Я з вами, я також ще не маю велику аудиторію. Я навіть і не могла мріяти, що в мене буде така цифра на даний час, яка зараз є. І я вдячна кожному, хто підтримує нашу сім'ю, хто з розумінням відноситься до всього, що відбувається зараз у нашому житті, тому що я прекрасно розумію, що в мене не ідеальний канал, і я ніколи не говорила, що в мене він ідеальний. Я ніколи не казала, що в нас тут шикарні умови для життя і взагалі ми самі найкращі. Ми звичайна українська сім'я багатодітна, яка живе за свої кошти, яка старається робити умови для своїх дітей. І неважливо ні на які такі коментарі які будуть говорити нам, що нам зробити, куди піти і тому подібне. Для тих, хто зайшов на мій канал вперше і не розуміє, про що я говорю, хто я така. Мене звати Катя, я мама 4 дітей. Наша сім'я проживає на даний час в Рівненській області, в місті Костопіль. Ми не ідеальна сім'я, ми звичайні люди, у нас звичайні покупки, звичайні страви. Дуже часто я економлю, тому що ми всі гроші вкладаємо у будівництво нашого будинку. Зараз ми проживаємо в однокімнатній квартирі. Вона, звісно, чималенька, в нас тут майже 40 квадратних метрів, але для нашої сім'ї цієї площі уже мало. І ще з 19-го року ми намагаємося побудувати будинок, все за власні кошти. Звісно, нам допомагають із села продуктово, також батьки іноді фінансово допомагають на якісь будівельні матеріали, але це дуже маленька така частина, все-таки батьки пенсіонери і вони і так економлять. Я не очікую від них ніякої фінансової допомоги. Дякувати і так, що вони нас підтримують, вони допомагають нам, як тільки можуть, із дітьми. І також, що нам село допомагає продуктами, це дуже велика допомога, тому що так як ми вкладаємо майже всі заробітні плати, якісь додаткові кошти, які ми заробляємо, все йде на будівельні матеріали, зараз дуже високі ціни і будуватися можуть тільки ті, хто дуже добре заробляє. На цьому, дівчатка, буду закінчувати своє відео. Сподіваюсь, розповіла все по максимуму, комусь допоможу справитися із негативом під відео. Не переживайте, позитив, звісно, буде, але саме головне, як ви його сприймаєте і знаєте, що краще, ніж ви, ніхто не може оцінювати ваше життя. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця, підтримує мене та нашу сім'ю. Побажаю всім мирного неба, швидшої нам перемоги і до зустрічі у нових відео.